Друзі, усім вітання на каналі Файна Рибалка. Сьогодні приїхав на невеличку річку і хочу спробувати трішки половити окуня і заодно розповісти вам, як підібрати правильно спінінг до ваших потреб, який спінінг вибрати для починаючих, ну і який спінінг варто обирати, коли ви вже навчилися ловити і плануєте щось трішки покращити і отримати від ловлі на спінінг якесь більше задоволення. Ну і звичайно, по традиції робимо конкурс. Напишіть, будь ласка, яку рибу ви найбільше любите ловити, окунь, судак чи щука, і місце, де ви його любите ловити. Озеро, чи річка, чи якесь водосховище, чи взагалі якісь маленькі приватні ставки. Ну і з попереднього відео обов'язково зроблю конкурс десь посередині або у кінці цього відео, тому не переключайтеся, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Можливо, саме ви виграєте якийсь приємний цінний подарунок, який допоможе вам при риболовлі. Ну і так, щоб було цікавіше, я буду і ловити зараз рибу, і заодно розповідати вам про всі спінінги, які можуть бути як для починаючих, так і для досвідчених риболовів. Так, ну і давайте розпочнемо. Я зараз розпочинаю ловити на свій улюблений ультралайт комплект. І буду зараз якраз розповідати, заодно ловити. Приманочка в мене от Upstream Darts, три грама грузик. Зараз кидаємо там під оцей міст і починаємо звідти помаленьку пробувати ловити якогось окунця. Так, ну і розпочнемо з спінінгів. Значить, взагалі спінінгова ловля, вона є досить цікавою, тому що ми можемо ловити, в принципі, у різних місцях, річках, озерах і так далі. Але як правильно все-таки підібрати того чи іншого спінінга до ваших умов ловлі? От, власне, вже перший окунь є, поки я почав говорити, то вже щось зловив. Як підібрати спінінг? Значить, для початку, щоб його підбирати, нам потрібно визначитися, де ми будемо ловити. Тобто, що це за водойма? Якщо це а, річка якась невелика, ну, наприклад, оцієї, то, можливо, нам не, не потрібно якісь великі довжини і так далі. Але е, давайте спершу визначимо. Значить, почнемо визначати з річки. От для прикладу, тут невеличка річка, і нам не потрібен якийсь спінінг, який буде мати велику довжину, тобто нам не потрібно робити великий якийсь далекий закид. Тому що чим більше в нас, чим більша довжина у нас спінінга, тим буде кращий закид. Особисто я використовую в розмірі тут два двадцять, але ви можете використовувати, в принципі, навіть і два, там, до двох п'ятдесят. Про це згодом, звичайно. Перше, це його має бути тест. Річка може мати більшу глибину, може мати меншу глибину. Наприклад, тут глибина у нас складає там, до двох метрів. Відповідно, також течія тут не є якась сильна, і брати спінінг з великим тестом сенсу я особливого не бачу, по тій простій причині, що використовувати якісь великі ваги ми не будемо.
Е, існує також така ще думка, що чим спінінг більший має тест, тим більшу рибу він витягне. Від частини це правда, від частини неправда, тому що, звичайно, що чим більший тест, тим більше він рибу буде витримувати, але особисто я на ультралайт витягував і коропа на три з половиною кілограми, і в принципі проблем якихось з цим не було. Звичайно, було б легше витягувати його на якийсь а, спінінг трошки більшого діапазону тестового, але було, що було. Тобто без проблем я, в принципі, не витягнув. Мова йде про наступне. Вам потрібно вгадати з діапазоном приманок, які ви будете використовувати. Тобто особисто я тут використовую грузила там три-п'ять грам в середньому. Тому мені тест підходить, тобто тут йде тест від нуль цілих п'ять десятих до восьми грам. По довжині спінінга, перше, тобто на що потрібно звернути увагу, це довжина спінінга. Довжина спінінга в нас, як я вже і сказав, може бути там як і два метри, так і може бути взагалі якийсь коротиш, там один і дев'ять метра, а може бути і велика. Просто все залежить від того, наскільки вам потрібна дальність закиду. Тобто, якщо вам потрібен якийсь дальній закид, вам потрібно брати щось побільше. Якщо дальні закиди вам не потрібні і вам потрібно от обловлювати якісь такі невеличкі місця, можна обирати невеличкий спінінг якийсь от із невеликим тестом. А що таке тест? Тест – це, в принципі, умовний діапазон, який виробник вам говорить для того, щоб ви розуміли, при яких вагах найкраще буде працювати та чи інша вага приманки. І як спінінг буде відігравати цю приманку вам в руку і по кінчику, як ви будете бачити, як він, як ця приманка торкається дна і так далі. Тому варто обов'язково звернути на це увагу, тому що ловити спінінгом, там, який має тест десять-двадцять грам на ультралайт, буде, по-перше, не дуже зручно, по-друге, ви нічого не будете відчувати ні в руку, ні навіть по кінчику не будете нічого бачити, тому що воно просто-напросто не буде відігравати ці ваги. Наступне, про що слід поговорити, це його власне стрій. Є солідні спінінги, і вони також мають різний строй, вони можуть по-різному відпрацьовувати, тобто тубуляр він буде гнутися в нас від, фактично, от ця частина буде гнутися спінінга, а в соліді буде гнутися от більше оцей кінчик самий, тобто ми по кінчику будемо краще бачити, як наша приманка відіграє. Тому особисто я для якихось легких ваг використовую солідні спінінги. Для більших ваг, де в принципі все і так буде нормально видно, я буду використовувати тубуляр.
І, в принципі, це для мене буде нормально. Як вам, ви собі обирайте, але зверніть на це увагу, що потрібно все-таки до цього підходити відповідально, тому що взявши там, наприклад, спінінг до дванадцяти грам, в метрі, там в рості два п'ятдесят, наприклад, з нижнім діапазоном навіть там три грама, вам не так буде комфортно ловити на маленькій річці, як, наприклад, спінінгом там до п'яти, до восьми грам, коли у вас тестовий діапазон, там, наприклад, приманка ви використовуєте маленьку там один і шість в розмірі, для прикладу, і грузик там три грама, воно буде вам набагато краще на якомусь спінінгу ультралайтовому, ніж на лайтовому. І взагалі запам'ятайте собі таку річ, що немає універсального спінінга, який би вам закрив всі ваші потреби. Ну, хіба це, наприклад, у вас одні річки там, і ви тільки на тих річках маленьких можете ловити, тоді, можливо, да, можливо, він закриє, і то не факт, тому що, крім того всього, є ще якісь глибини, там більші течія, більше і так далі. А, знову ж таки, якщо мала річка, використовуємо спінінг там з меншим тестом, і якщо глибина невелика, то в принципі цей тест там до п'яти до восьми грам вам з головою підійде. Невелика глибина — це там, грубо кажучи, до півтора-два метра. Якщо глибина а, більша, там три-п'ять метрів, то я би використовував вже якісь спінінги з набагато більшим тестовим а, діапазоном, тобто в нього був би більший тест, і а, вже довжина в мене би залежала вже від того, наскільки річка є широкою, тобто наскільки далеко мені потрібно закидати. Ну і зараз давайте перейдемо до його строя, тобто стрій спінінга є в нас різні, є в нас стрій Extra Fast, є стрій Fast, є Moderate Fast, є Moderate і, якщо я не помиляюсь, Slow. А, значить, що це означає і як зрозуміти, що вам потрібно? В основному для джигу використовуємо спінінги а, якісь Extra Fast, Fast або Moderate Fast, наприклад, як в мене. Що це означає? Коли в нас стрій Extra Fast, в нас кінчик спінінга буде при покльовці буде працювати тільки спін, кінчик спінінга, тобто він буде гнутися ближче до вершинки. Якщо там розділити спінінг на одну п'яту, наприклад, ну на п'ять частин, так, то буде гнутися там одна п'ята спінінга. Якщо це буде стрій Fast, це буде там дві п'ятих гнутися. Якщо це буде стрій Moderate Fast, це буде там три п'ятих спінінга гнутися фактично. Ну, я думаю, загалом, в принципі, зрозуміло, що я маю на увазі. Тобто Extra Fast у нас гнеться там тільки Верхня частина спінінга, тобто сам кінчик. Якщо стрій в нас йде fast, в нас буде більша частина кінчика верхнього гнутися. Ну і якщо стрій moderate fast, він буде гнутися фактично, от як тут, от, практично від середини там, і все. Slow спінінг, там їх використовують для ловлі форелі. Ті, хто ловить форелі, думаю, вони вже краще вам підкажуть, тому що я не особливо в форелевій ловлі там виступаю і можу щось вам порекомендувати. Це краще звернутися до компетентних людей в цьому плані, тому що на форель я виїжджаю, в принципі, доволі рідко. А ви з якоїсь організації?
Рибоохоронний патруль.
О, як гарно.
Та ви що, серйозно? Перший раз в житті вас бачу.
Т Ц К.
Ні, то на, на, нам Т Ц К якраз не, не цей, не особливо страшно. Типу. І, в принципі, рибоохоронний патруль теж, просто цікаво.
Та ви молодці, я ж говорю, що ви молодці. Ну, цікавитесь, якщо ви рибаки, ви цікавитесь цим, ви цим живете.
Ні, ну, на,
Риб, риб, риб.
ну, щось, щось така мова була, що ніби якщо в тебе є посвідчення, що ти є риболов, ну, спортсмен, то можна ловити на зимувальних ямах, нерестових там заборонах.
Угу. Я нічого, я спитаюся.
Ну, це, це ж то такі чутки, що
І цей.
Ті-ті-ті-ті-ого.
це хочуть ввести.
При, при умові, що ніби рибу не забираєш, просто спортивна риболовля.
Було б добре, посвідчення видали, прийшли, глянули, посвідчення
А ви, ну,
Так.
є, та й все.
а ви на цьому, на якихось змаганнях виступаєте?
Ну, я особисто не виступав, але я просто, якщо б, наприклад, так можна було, що там, ну, то я би, ну, взяв би участь, що ні. Тобто для, для тренувань собі і так далі. Тому що я знаю, що на деяких навіть спілках, там, де, ну, там гроші хочуть за риболовлю, якщо, наприклад, там, ну, от ми в Бережанах приїжджали, ми приїжджали, казали, що, ну, тобто виключно спортивна риболовля, рибу не збираємо, нічого. Все добре, без проблем ловіть. Але, ну, питання стоїть там в тих зимувальних ямах і тому всьому решту. Тобто, щось, ну, це я таке щось чув десь від одного там чоловіка, що він казав, що от.
Та, та щось, щось, хлопці, щось мусить помінятися. І я думаю, що в кращу сторону. І для рибалок, і для...
Ясно. Добре.
Гарного дня вам!
Навзаєм, щасливо.
Радий був з вами поспілкуватися.
Дякуємо за вашу працю.
Добре, навзаєм також, до побачення. Так, приїжджали тут трохи були інспектори з рибохорони, поспілкувалися з ними стосовно того, чи можна тут ловити. Власне, ми ловимо в дозволеному місці, а вже за мостом заборонене місце для риболовлі, тому там не можна ловити. Вони, власне, приїхали, подивилися, спиталися, чи ми знаємо. Ми сказали, що ми знаємо. Вони сказали, добре, молодці. Ще дещо попиталися в них там по законодавству і, в принципі, на тому все. Зацеп якийсь був.
От, ну і продовжуючи тему спінінгів, продовжимо далі. Тобто на, підведемо підсумок на таку якусь маленьку річку. Нам не треба якогось великого теста і не треба великих якихось величин спінінга, тобто довжин спінінга там два п'ятдесят, два сімдесят, трьохметрових. За виключенням нюансів, коли, наприклад, ми ловимо там в якомусь такому, от, наприклад, якихось таких очеретах, і нам потрібно там стати, грубо кажучи, є якийсь підхід до води, стали, і нам треба кинути вздовж, наприклад, от вздовж берега, наприклад, отак. І коли ми ведемо, нам зручніше, коли щоб спінінг трошки виходив за межі цього очерету, тоді трішки краще, зручніше ловити. От загалом якось так. А стосовно, наприклад, вже якихось більших водойм, коли ми ловимо там а, на якомусь ставку чи ще щось, то там вже треба дивитися від того, наскільки там далеко стоїть риба від вас. Тобто, якщо треба робити якісь дальні закид, тоді, відповідно, потрібно і більший, більша величина спінінга, щоб була більша довжина, більший ріст. Ну і треба, щоб якось визначити діапазон приманок, тобто чи є там глибина якась, чи немає глибини, чи вам потрібно якісь більші ваги кидати, чи не потрібно кидати більші ваги. Ну, тобто, от це буде напряму залежати від того, наскільки вам, який вам тест потрібен. Ну і, звичайно, джиг, вертушки чи твічинг. Це також залежить напряму від строю спінінга. Тобто там на, на якийсь джиг, напевно, що краще extra fast, fast або moderate fast вибирати. Якщо вибирати там на воблери, там потрібно якогось більш колистого спінінга, такого, щоб він міг там протягнути щось непогане і так далі. А, от це стосовно строю спінінга і його тесту. Тепер перейдемо до наступного питання, такого як вибір спінінга, ціна, ціновий діапазон і чи варто для початківця брати взагалі якийсь дорогий спінінг і на нього ловити. І якщо ми говоримо вже за ціновий діапазон, то в принципі тут ситуація йде в наступному. Ціни є різні від там триста гривень за спінінг до, в принципі, якогось кастомного спінінга за тисячу-дві тисячі доларів, тобто є їх дуже різні і вибір є надзвичайно великий. Але на початок я би рекомендував все-таки використовувати якісь дешеві спінінги для того, щоб хоча б зрозуміти, чи це ваше, чи воно вам підходить, чи воно вам подобається. Ну і, звичайно, для того, щоб зрозуміти все-таки, тест, який вам потрібен, стрій, який вам потрібен, що вам більше подобається. Тому що особисто я поміняв вже багато спінінгів був і зараз там зупинився на одному ультралайті і на одному такому медіум комплекті, в принципі, який мене влаштовує. А, ну і також зараз задумую ще за якийсь ультралайт. Проте а, купляти зразу щось дороге я би не рекомендував по тій простій причині, що ви просто можете купити те, що вам просто не потрібно, і витратити просто гроші в холосту. Цей спінінг, звичайно, буде хорошим, все буде з ним добре, але самі розумієте, викинули гроші, заплатили, по факту не використовуєте, це є якби мінусом. А звернути увагу слід обов'язково на те, чи є гарантія на спінінг, чи немає, тому що як тільки почали ловити, починаєте десь там ходити, ще немає якогось досвіду перевозки спінінга, там як правильно його перевозити і як там його берегти і так далі. І часто буває таке, що спінінг може, може зламатися. Тому е, особисто я, наприклад, використовував був спінінг від компанії «Фаворит», тому що в них була гарантія і, власне, вона мене декілька разів виручала. А зараз є багато виробників, які теж пропонують гарантію, тому тут вже дивіться від того, що вам більше подобається, який спінінг для вас є кращим і яку, якій фірмі ви більше довіряєте, яка вам подобається, можливо, з вигляду там, чи по відгуках на цей спінінг і так далі. І ще раз повторюсь, ціна – це якби не головне. Ловити можна і на бамбукову вудочку, і буде клювати, і будете ловити. Тут залежить вже більше від ваших, як то кажуть, фінансових можливостей, від вашого бюджету. Ну і залежить, звичайно, від того, наскільки ви готові дозволити заплатити якусь суму там за кусочок карбону. Дивився я також був там огляди інших риболовів на спінінги, і там розказували були за те, що от там спінінг такий, він там поганий, такий спінінг він поганий. Е, як на мене, плюс-мінус спінінг для початківця, він там має коштувати в районі двох тисяч гривнів, там до двох тисяч гривнів, це буде щось плюс-мінус нормальне. Наприклад, там фаворита це Bluebird, хоча зараз по ціні я не знаю, можливо, він трішки дорожчий став, ніж е, дві тисячі гривнів, а можливо, ні. Але як для починаючого, це, в принципі, як на мене, прям варіант супер. Тому при виборі спінінга дивіться на його тест, дивіться на його довжину і підбирайте його правильно. Якщо це озеро якесь велике, вам потрібна більша довжина, щоб мо-, щоб могли зробити дальній закид якийсь. Якщо це, е, в нас де якась невеличка річка, можна взяти і менший спінінг, тобто не в великому рості якомусь, а в меншому, щоб вам було зручніше десь ним кидати і діставати рибу. Ну і якщо це якийсь там Дністер, де є великі глибини, тоді, відповідно, треба і довший спінінг, мається на увазі велика річка якась, вам потрібно тоді довший спінінг, потрібно інші тести, тому що там буде більша глибина, течія і, в принципі, таке інше, тому будете, власне, і використовувати його. Так, трішки міняю точку, зараз покидаю тут під міст, попробую половити тут і а, розкажу ще також про карбон. Дивіться, стосовно карбону, тут можна вести багато всяких роздумів там і так далі, але в середньому ціновому діапазоні очікувати чогось від карбону, я думаю, що не варто. Тобто виробник спінінгів в якомусь середньому діапазоні, вони будуть, ну, не будуть робити спінінг надто сухим, з якоюсь суперчуйкою. До речі, знову конець якийсь маленький. Не будуть робити супер сухим і супер чуйкою, оскільки розуміють, що ці спінінги в основному використовують початківці, і в них часто вони можуть ламатися. І для того, щоб не підставляти свою фірму, не підставляти своє лице, вони роблять цей спінінг так, щоб він був більш витривалим. І не слід очікувати від спінінга, що якщо ви візьмете там спінінг за дві тисячі гривень, що в нього буде така сама чуйка, що він буде настільки такий самий сухий, як спінінг там за чотирнадцять, за п'ятнадцять тисяч гривень, тому що цінові діапазони різні, різні карти кілець будуть і, в принципі, таке інше. Тобто не варто на це сподіватися, але, в принципі, там, якщо ви вибираєте якийсь спінінг в середньому ціновому діапазоні, це там від двох до чотирьох тисяч гривень, я думаю, що вам буде вистачати там і чуйки, і сухості на початок, це точно. Зараз я ловлю там на дорогий спінінг, в принципі. От. Я ним задоволений, але я розумію, що при якихось там легеньких ударчиках і так далі він може дуже легко скластися, на нього гарантії немає і потрібно буде його ремонтувати, тобто тратити ще додатково гроші на це все. А якщо зламається десь в такому місці, що зремонтувати буде важко, то в принципі і е, ну, цей спінінг просто-напросто, мені здається, може піти на покій. Е, також стосовно перевозки спінінга е, в тубусах е, чи перевозити його просто там на резинках, звичайно, що краще спінінг, оп, є, було щось клювало. Е, звичайно, що краще спінінг перевозити в тубусах для того, щоб уникнути якихось додаткових ударів по ньому.
і його тим самим зберегти. Проте, якщо ви акуратно до нього, до всього відноситеся, можете там перевозити як вам зручніше, головне, щоб не було якихось ударів по ньому, навіть легких, тому що це все, в принципі, буде потім вилізати боком на риболовлю. Буває так, що везли десь в машині спінінг, проїхали там на риболовлю, стали, і на першому ж закиді у вас спінінг складається. А через те, що от в машині ви коли його везли, десь на нього щось там впало, десь була якась мікротріщинка, і при нагрузці він просто-напросто зламався. В основному це причина йде в цьому, проте бувають і якісь причини, по яких спінінг ламається. Це може бути як і заводський брак і так далі. Тому, власне, як я і казав раніше, слід звертати увагу на те, чи є в спінінга гарантія. Це як на початок. Для фахівців вже, хто там часто ловить рибу, вже багато спінінгів перепробував, він вже буде це все розуміти, якби це все пояснювати, я думаю, ну, сенсу немає, я думаю, прекрасно всі це все і розуміють. Е, також по спінінгах ще варто звернути, як він лежить в руці. Це надзвичайно важливо. Наприклад, для мене це є фактором практично номер один, тому що е, дуже часто буває так, що ловиш на риболовлі, вроді би спінінг класний і все, а він тобі просто в руці не лежить. Не подобається, як він лежить в руці, і при тривалій риболовлі він починає тобі просто надоїдати, десь там тобі незручно ним кидати, закидувати, проводку робити і так далі. І тому прийшли в магазин, подивіться тест, який вам підходить, подивіться, який вам підходить, довжина, яка підходить. Ну і далі там собі вже можете визначатися по виробниках, тобто які вони пропонують котушку-тримачі і так далі. Зараз я бачив, наприклад, досить цікаві речі є в Golden Catch. Наприклад, там спінінг Endorphin, хоча він не є з бюджетних, але мені його ручка сподобалась. Вона чимось нагадує там ручку, ручку Ксести, тобто вона така невеличка, компактненька і, як на мене, досить зручна. В кого рука там більша, можливо, йому і краще буде якийсь інакший катушкотримач. Е, також, е, якщо, там, наприклад, катушкотримач скелетний, наприклад, як отут, тут у нас е, такий він, виходить, без якоїсь єви, просто пластик сі ай чотири плюс. <clears throat> Він класно передає е, відчуття покльовки в руку, проте е, зимою трішки холодно на нього ловити. На Єву ту саму вже буде більш комфортніше зимою ловити. Е, корок теж каже, що він гарно передає якусь чуйку, проте в мене на корку не було нічого, але зате е, в корка є одна така погана риса, це те, що він може, і він не то, що може, він буде сильно пачкатися. Тобто руки, якщо десь трошки були в якомусь болоті, вони будуть у вас Всі на спінінгу. Тому це теж врахуйте. Але, в принципі, з якихось бюджетних спінінгів я не бачу, що були якісь варіанти там з корком. Так, ну і давайте, звичайно, сьогодні по традиції проведемо розіграш. Зараз я на риболовлі, але от вернусь додому і зроблю вам конкурс з минулого відео. По коментарях визначимо, хто переміг і хто отримає подарунок. Так, народ, зараз визначаємо переможця, визначаю по коментарях. В минулому відео всі, хто коментував, мають можливість прийняти участь. Тому зараз дивимося, хто переміг. Зараз оберемо переможця, копіюємо посилання з минулого відео, переходимо на сайт, який нам може визначити переможця. Продовжити. двадцять чотири коментаря і зараз визначаємо переможця. Олександр Шведов. Всім ні хвоста, ні луски, можливо, теж вирвусь на рибалку на днях, але вже з криги. Олександр, я вас вітаю і нагадую, що потрібно написати мені в Інстаграмі або в іншому месенджері, тому що сам я з переможцями не зв'язуюсь, тому що YouTube не дає такої можливості. Тому напишіть мені обов'язково і отримаєте свої подаруночки від каналу Файна Рибалка. Дякую за участь. Ну що, вітаємо переможця. Він може отримати свій подарунок, написавши мені в Інстаграм, Телеграм або інший з месенджерів, і я його відправлю або передам десь на риболовлю особисто. Тому приймайте участь. Всім дякую за увагу. Не забувайте написати, яку рибу ви найбільше любите ловити, щука, окунь чи судак, і місця для ловлі, які вам більше до вподоби. Надіюсь, це відео було цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей на каналі Файна Рибалка.